Ранку, дівчатка, сьогодні четвер, і потрібно пити каву з корицею. Зараз буду цим і займатися. Бажаю всім гарного дня, добрих новин, результативного дня у в'язанні. Пов'язати, виконати всі ваші задумані справи. Хай з вами все буде добре. І хай сьогодні грошовий потік на вас нападе, бо сьогодні четвер, тож п'ю каву з корицею і чекаю фінансового потоку. Зустрінемося з вами ще сьогодні обов'язково. Покажу, що в'яжу. Покажу, сьогодні в мене по планах знімати жилетку. Відео звітне в С П «Зігрій мою душу». Зараз заправлю кінчики, вона в мене ще волога. Ось в таких екстремальних умовах <laughs> доводиться нам працювати. І зараз попрошу дівчинку-сусідку по магазину, щоб мені <laughs> сфотографувала мене в цій жилетці. Але спочатку кава. Всім гарного, мирного дня! Роботи не початий край на сьогодні. Буду починати в'язати шкарпетки для нашого С П «Шкарпетковий сплеск». У мене є залишечок ось такий пряжі Drops Fabel. І буду в'язати шкарпетки для внучки. І такий моточок. Це, що в мене є на роботі, хочу тут так по максимуму пов'язувати залишки, які в мене є, і щоб вони не лежали, а приносили користь, скажімо так. Хочу похвастатися вам покупкою своєю. В магазині Аврора купила ось такий самий дешевший тримач, такий штатив, можна так сказати, п'ятдесят чотири гривні. Ось тут показано, як можна його прикріплювати. Ну, в принципі, я вам не відкрию Америку, всі про це знають, але е, якось хочеться такого якісного, гарного штативу, бо це, хто дівчатка-блогер знімає, знають, як це <laughs> складно знайти нормальний, нормальне таке обладнання для зйомок. Бо як почнеш тут мудрувати, у мене на роботі тут нема нічого такого, ставлю на коробки, пристосовуюсь, то взяла, спробую, хай буде тут у мене робочий. Вибачаюсь за якість зйомки, у мене тільки так. Облаштовую собі новий куточок тут <laughs> на роботі для зйомок. Такий гарний морозець у мене тут квітне за вікном, то буду знімати тут від... таке вступне про початок мого відео, про пряжу, про мою участь в С П «Шкарпетковий сплеск». Зараз покажу, що буду я починати. Заодно і для влога такий невеличкий буде шматочок відео і початок мого в'язання. Ось так. Зараз я вам переверну і покажу.
Дивіться, як буяє. З кожним роком він квітне гарніше й гарніше. У нас він називається морозець на Полтавщині. Не знаю, в кого як, десь чула дубочки, люди говорять на них. У нас морозець. Побачила цього разу сьогодні, ну я і раніше знала, що такий є, бачила. А сьогодні вже так близько роздивилася, по дорозі додому побачила в однієї жіночки цей морозець кольору фуксії. Який красивий. Ну, видно, недавно вона його посадила, такий малесенький кущик, зовсім там пару гілочок. Красивий. Асоціація з осінню. Коли вже осінь на дворі, то буйно квітне такий морозець. Дівчатка мені десь писали, що вона в минулому році білий є такий морозець. Ну, в нас я бачила тільки такий якось широко представлений такого кольору. Нову кашу мені сподобалося. Одна порція крупи пшеничної Артек, одна порція гречаної гречки обсмаженої. І це все готується в сковорідці. Я додала туди засмажки і все, ну, як звичайну кашу. І готувала. Дуже смачна, дивіться, розсипчаста. Син зацінив, сказав, дуже смачно. Ну, якщо він сказав, що смачно, значить смачно, бо він у мене гурман ще той. Я спробувала, мені теж сподобалось. На смак і не гречана, і не пшенична. Ну, незвично так смачно. Приготуйте, можливо, хто не знав. Ще, а я тут залишки у мене соку ще, яблучно-гарбузовий, це вже докип'ячую, вже три літри закатала, це ще залишилось, можливо, дві. Ось такі справи. І котлетки. Сама смачна, проста їжа. Любимо ми таке. Зараз зроблю салат помідор, огірок, перець солодкий, цибулька з домашнього городу. І буде нам смачно. Починається бізнес у чоловіка, це ми так сміємося, чисте горіхи. Такі метелики. А я приношу йому, обанкрочую його, бо є такі горіхи, які ще чистяться, і я їх їм. Ну, стараюся брати не бабочки, а отакі от, не метелики, а отакі от половинки. А вони ще чистяться, а мені такі вони смачні, нема нічого смачнішого. Це мені смак дитинства. Було в школу йти, пам'ятаєте, руки чорні, не можна одмить. Ми їмо <laughs> горіхи. У мене м'ята, треба зараз її кудись пристосувати на чай. Це чоловік так пристроїв свої. Тут посунув мою м'яту, построїв свій бізнес.
Добралась до роботи, зустріла подружку, вона каже, ти на роботу з бутилочкою. Говорю, так. А як же? Життя таке складне. Сироп до кави, солона карамель. Дуже мені подобається. В Аврорі зараз акція на ірландські вершки, здається, є ще й кокос. Дуже прикольні. Це мені донька подарувала, то думаю, якось сама я п'ю каву. Взяла на роботу. Подружки будуть приходити і будемо пити. Треба подзвонити подружці, хай приходить. Вже допиваю оцю персію від двадцять п'ять Coffee Roasters. То... А одна подружка в мене ще не спробувала. Треба виправити цю несправедливість і погукати її на смачнющу каву. Дівчатка, хто ще не скористав, не скористався такою знижкою двадцять відсотків по промокоду Валентина двадцять п'ять, Користуйтеся цією знижкою, заходьте, вибирайте для себе різні види кави, какао та чаю. На цій сторінці буде посилання в описі під відео, так що заходьте, можливо, хтось хоче спробувати, рекомендую, дуже смачно. Дивіться, що в мене є. Були сьогодні в райцентрі, і я побачила ось такий набір. Я не могла собі відмовити у покупці. Ціна сто сімдесят гривень всього-навсього. Ми, рукодільниці, знаємо, що це, в принципі, недорого. Художня вишивка гладдю і бісером. Ось такі колібрі. Це годинник, дівчатка. Ось такий годинник. Він йде з механізмом. Це я вам показую коробку. Ось так. Виробник Україна, місто Харків. Ось засвічує. Місто Харків. Ось такий набір. Мене зацікавив, бо такого я не бачила. Я хочу вишити онуці такі, такий годинничок. Що ж тут є? Я вже дістала. Ось воно на такій, знаєте, на, на рамці. Такі вони будуть стабільні, як то кажуть. Тут потрібно буде вишити оцей гібіскус і оці колібрі гладдю. Цифри вишиваються бісером. Вас показує воно таке пастельне, воно є не дуже яскраве. Ось такий відтінок, як оце вас показує, таке воно є. Це не зашивається, зашиватимуться тільки ось бісер є для цифр. Великий такий, великі такі бусинки, не, незвичайний бісер. Ось такий набір ниточок тут присутній. Далі механізм. Так, ось така деталька. Листочок. О, яскраво тут сфокусувалася камера на візерунку. Ось такі тут дві колібрі і квіти гібіскуса. Сюди в центр вставлятиметься цей механізм.
І буде така картина. Що тут вони нам малюють всередині? Що? Зараз подивимося. Це якась новинка, таку я ще не зустрічала. Показують, вишиватиметься воно гладдю. Спробую, як воно вийде. Тут пояснення. Ось, як збирати, все, все розписано. Оце таке ще буде у нас новеньке, будемо, будемо займатися таким. Обов'язково я з вами поділюся, що в мене вийде. Можливо, хтось побачить десь, то, знаєте, гарний буде подарунок. Ну, я не бачила ще ніде. Зацікавилася, то взяла. Субота. Іде дощ. З обіду відпрацювали, їдемо додому. Заїхали там трішки по продукти. І все, і додому. Що сьогодні в мене по плану? Дознімати ем ка нарешті на мітинки гачком і змонтувати відео капсулу на осінь випустити. А потім це відео, цей влог тижневий змонтувати. Можливо, щось мені вдасться сьогодні ще пров'язати. І щоб більше було результатів. Такі, дівчатка, наші справи. Ось так. Вже осінь прийшла повним ходом. Вже похолодало, дощ, і на завтра дощ. Не посаджена ще цибуля, але вона ще й не куплена, бо не вирішили ще, де будемо брати, щоб була врожайна. Кума говорить, десь замовляли вони сільський вісник, машина кудись привозить. Ну, я толком не знаю, це раніше ми замовляли, що не йде в стрілку, дуже хороша цибуля. Цю, ту, що тут у нас купуємо, вся вона йде в стрілку, так що не знаю. Ще не вирішили, де будемо і що брати. Ще в одному місці знаю, говорять, хороша, то потрібно визначитись. Цибулю саджаю завжди в зиму, вже скопано все, все готово. Знайшла рецепт ще кетчупу з перцю, з, е, аджика з перцю, з кетчупом чилі. Ще голова не, не, не працює за день. Ось такі наші справи, наші будні. Показую вам своє життя, як воно є трішки, де встигаю включитися. Таких е, якихось визначних подій немає, просто такі буденні наші дні, такі житейські будні. Робота, дім, уроки додалися, зараз на в'язання часу менше, бо є в нас уроки. Так, чоловік уже йде, скупився, щось складає багажник і будемо їхати додому. В тепло, в добро.
Засвічує. Дов'язую мітенку. У мене субота. Ой, як засвічує тут. Субота вже ж сказала, добралась додому, дов'язую мітенку свою. Так що програма йде по плану. На мені дістала свій кардиган із пряжі Нако, Нако Мохер Delicate. Так, я неї в'язала, ношу вже його четвертий рік. Єдине, що в ньому такі, ну, дуже він закошкується. О, на цій рукаві вам тут краще покажу. Оце все в таких ковтунцях. Але пряжа дуже тепла. Цей кардиган мій був улюблений, я його носила дуже-дуже довго. Зараз не знаю, як вдасться мені вам показати його на собі, мабуть, не вдасться. Ну, довгенький такий. Резиночка. Оце він такий, бачите, в якому стані. Він у мене домашній, домашньогородній. Вискочити в двір. Оце таке легеньке, ніжне, тепле. Він мій улюблений з кардиганів, дівчатка. Оце такі мої справи. На сьогодні буду прощатися у цьому влозі, щоб було що показати в наступному. Буду сьогодні займатися вив'язуванням капелюшка і сумки і просувати рожевий кардиган для доньки. Ось така моя програма максимум на сьогодні, завтра на вихідні. Оце і все. На цьому прощаюся з вами. Традиційно вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей. З вами була Валентина. Працюю далі. До побачення.